Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Наталочка, яка за тиждень до вторгнення притягла в прайм-тайм свого ток-шоу Ксюшу Собчак, аби та повчала аборигентів життю, сьогодні пішла далі. Після вчорашнього скандалу про плем'я обзиває вже українців, які звернули її увагу, що ми нація, а не народа, пише Ірина Геращенко. Скільки це триватиме, цей розкол країни, знецінення українців, це безкінечна агресія, ненависть. Чим це відрізняється від російських практик травлі неугодних, затикання ротів і вождізму? Дивує, на її ефіри продовжує ходити і включатися притомні люди, хоч вони разом із Петровими Івановими давно має бути руку ненавидима. Ми дійсно народ єдиний, попри все і попри всіх. Пане Зеленський і інфокоманда Банкової, зверніть увагу, що країна обговорює не вашу промову в Давосі, а плем'я. Це треба вміти, куди там парахабутам. Та все правильно сказала Мосейчук, не нація, навіть не народ, а плем'я, бо лише така форма організації суспільства, як плем'я, здатна одночасно терпіти і війну, і знищення власної держави зсередини, пише політолог і нині військовий Дмитро Биков, коментуючи слова Мосейчук. Лише плем'я може миритися з несправедливістю мобілізацією політики влади, відсутністю визначених термінів служби та жебрацькими зарплатами воїнів. Лише плем'я здатне терпіти зради, роботу на ворога, здачу у продаж ворогові безперешкодного входу на нашу землю. Не лише плем'я може закривати очі на розкрадання в армії та енергетики, щоб потім отримувати більші втрати на полі бою і гірші умови існування в тилу. Лише плем'я може мовчати, коли йому кажуть не на часі, зараз війна, дозволяючи при цьому розкрадання міжнародної допомоги і державного бюджету. Лише плем'я здатне бездумно і за пієтетом слухати популістичні обіцянки від кінця епохи бідності до мирної угоди, готової на дев'яносто відсотків. Лише плем'я може втрачати голову від споглядання картинок лідера в окопах, створення штучним інтелектом, водночас вишиваючи хрестиком і молячись на брехливі штучно згенеровані ікони. Лише плем'я здатне терпіти загибель кращих і тріумф гірших. Саме тому плем'я може легко перемогти, бо нація непереможна, і навіть якщо її неможливо зламати на полі бою ціною кращих, свідоміших і пасіонарніших, її завжди можна спробувати перемогти популізмом, брехнею та брудом проти незгодних і опозиції. Війна і останній демократичний вибір народу ще більше ускладнювали наш перехід від племені до народу, а від народу до нації. Тут не буде рецептів, як це змінити. Це лише рефлексія і роздуми про те, що попри високу свідомість окремих людей, загальний рівень суспільства досі залишається на рівні племені з потребою задоволення найнижчих щаблів піраміди Маслоу. Рецепт змін я знаю, але за племенем цього разу досягти неможливо лише з українською нацією. Наталія Мосейчук тут виступає не як журналістка, а як верховна жриця церкви свідків першого, пише блогерка Міла Ян. Дивлячись на цей текст, здається, що вона пише його не ручкою, а власними сльозами щастя, стоячи на колінах перед телевізором. Перший таки перший, генеральна тавтологія. Це як сказати, Масло масляне або корупція корупційна. Глибина думки вражає. Якщо ти перший, то ти не другий. Наталії це Нобелівська премія з капітанством очевидність. Ще трохи, і вона почне доводити, що сонце встає лише тому, що перший йому дозволив. Він лідер світу. Тримайте мене семеро, бо галактика в небезпеці. Поки в овальному кабінеті чухають потилиці, а у Брюсселі перекладають папіреці, Наталія вже призначила Володимира Олександровича імператором людства. Залишилося тільки презентувати Україну на Ваканду, а Давоський форум на підготовчі курси перед аудієнцією у лідера Усесвіту, а його плем'я світ тримає. Ось отут стає по-справжньому страшно. Плем'я, серйозно, це вона про кого? Про Єрмака, Тищенка чи Безуглу? Цікаво, як світ ще не розвалився від того, як міцно його тримає це специфічне плем'я в камуфляжних худі. Це вже не журналістика, це якийсь новоязичницький культ, де замість доріг і економіки моляться на духів захисників із офісу президента. Коли дивишся на цей пост, виникає лише одне питання. Наталія, вам за цей пост видали додаткову порцію єдиномонофорного натхнення чи просто ключі від квартири в Давосі? Це ідеальний приклад того, як професійна деградація зустрічається з нестримним бажанням вислужитися. Так лизати верхівку – це теж талант. Тут потрібні натреновані м'язи язика і повна відсутність блювотного рефлексу за власні тексти. Попри Мосейчук, свідчить феномен здоровий глузд, тихо вийшов з чату, зібрав речі і поїхав у невідомому напрямку. Дивлюсь на оцю реганину. І лише одне скажу: українську журналістику влада вже давно майже закопала на два метри під землю, справжніх залишилося одиниці.